Можна розказати, що ви зверталися в ЖЕК або
Ну, відчуваєте, як воно?
присядьте просто напроти.
Числа, ну, зранку я проснувся, чую, ну я так завжди, як їде трамвай або машина, то чути, що все тут дребіжить, будинок як живий. Таке, там сусідки на третьому поверсі, то більше так відчутно, як будинок дребіжить. Ну і чую, щось тріщить. Я так спочатку не звернув увагу, і воно зразу так бух. То я встиг <laughs> скочити, ну, втікнути встиг. А так воно так, якби, якби ті куски брили попали на голову, чи ще щось, чи більше, то би, напевно, вже в лікарні був. Тому все. І зараз невідомо, чи якщо я туди полізу робити ремонт, то може рухнути, <laughs> що сусіду чути це в мене вдома. І тут же ж там більше газова пічка в мене стоїть, газова труба, то все може рухнути і газ.
Ще принаймні за часів, скільки я проживаю в цьому будинку, а то вже більше тридцяти років, ремонту ніякого. Крім капітального ремонту, який був в сімдесятому році, то у нас був капітальний ремонт того будинку, де нам міняли перекриття, ну і так далі, відповідно. З тих пір ніякого ремонту у нас не було взагалі в нашому.
В будь-який час може впасти на голову. Вдівати каску. І викладає нам звіти такі, тут доходи їхні, витрати, витрати. Тут написано витрати на поточні ремонти в тому числі. Покрівля, сходові, сходової клітки і тут далі інші такі витрати йдуть. Оскільки я сплачую все, то я хотів би якийсь мати, щоб тут був порядок в тому. І от ЖЕК не поспішає, бачите, як на тій вивісці написано, що нікуди не поспішає, так само і ЖЕК нікуди не поспішає робити якісь поточні ремонти, взагалі нічого.